Росія змінила тактику і почала запускати на територію України так звані фальшиві цілі. Це можуть бути ракети без бойової частини, завдання яких бути видимими для радіолокаційної станції. Окупанти також почали застосовувати повітряні кулі з кутовими відбивачами. За словами речника командування повітряних сил України Юрія Ігната, ворог запускає ці повітряні кулі, щоб ввести в оману наших зенітників. А ще таким чином противник веде розвідку, аби дізнатися, де саме розташовані наші засоби ППО.
Це, підкреслю, не зонд, не аеростат, як там писав хтось. Ну, це просто куля, так, яка кусок металу несе. І, ну, звичайно, повітряні сили, які 24/7 сканують небо України, небо далеко від кордонів України за сотні кілометрів, таким чином ведуть радіолокаційну розвідку повітряного простору. Це нормальна практика у всіх країнах, щоб бачити, що летить звідки вже на підступах до твоїх кордонів. І тим самим, власне, займаються повітряні сили цілодобово.
У повітряних силах зазначають, що це звичайні наповнені газом кулі діаметром у метр півтора. На шнурку до них прикріплений кутовий відбивач. Він, власне, віддзеркалює сигнал, і радіолокаційна станція виявляє об'єкт у повітрі. Навіщо ж вони потрібні? Росія використовує кулі як хибні цілі. Це дешевий спосіб відволікти українські сили, розпорошити увагу та витратити ресурси зенітно-ракетних військ.
Зрозуміло, що по повітряних кулях відпрацьовувати якимись там потужними засобами, це, ну, теж зрозуміло, що ніхто не буде, тому що, ну, це всього-навсього куля, так? І це було буквально, от, бачимо ми і 12 числа, і вчора застосовувались, і пролетіли на територію інших держав, очевидно, так, ми бачили, Молдова перекривала повітряний простір. Ну, суть в тому, що рухаються в повітрі, куди вітер дує, туди вона і летить.
Втім, деякі експерти вважають, що комплекси радіолокаційної безпеки не завжди можуть виявити, яка саме ціль пересувається. Тож система може подумати, що це летить дрон, адже швидкість схожа. Тому, по суті, росіянам вигідно, аби наша система фіксувала ці кулі.
Этот уголковый отражатель дает отметку на экране радара. И оператор не может определить, потому как не классифицирует цели многие системы ПВО, не может определить, это цель или это ложная цель. Настоящая это цель или ложная. А соответственно, он вынужден будет что делать? Ее засекать и сбивать. Ну вот. Если же туда еще вместе с уголковым отражателем на этом шаре прикреплена какая-нибудь разведывательная Аппаратура, то они могут засечь, где находится радиолокационная станция. Или, допустим, самолет-разведчик взлетает, вот этот А-50 российский в Белоруссии, и отслеживает, где наши РЛС. Нам придется менять позицию, это раз. Второе, если этих шаров будет много, например, массированный такой запуск, 20, 30, 40 шаров, то, соответственно, нам придется тратить боеприпасы и ракеты нашей системы ПВО.
Наразі не виявлено, звідки саме запускали ці кулі, ймовірно, з півночі. Втім, відомо, що вони рухаються за повітряним потоком і можуть навіть залетіти на територію інших країн. Так, Молдова була змушена закривати повітряний простір на кілька годин. Як пояснили в повітряних силах, якщо відбивач потрапить у двигун цивільного літака, може статися катастрофа.
Тепер росіяни намагаються випробувати нас цими аеростатами на міцність, скажімо так, і заодно промацати, чи можна буде такі повітряні кульки застосовувати для атак на, ну, або на цивільні об'єкти, або на військові об'єкти.
А отже, сигнал повітряної тривоги під час фіксації таких об'єктів є обов'язковим. І хоча нині сама собою куля не загрожує людям, але оскільки її збивають сили ППО, на землю можуть впасти уламки. Також ці кулі росіяни можуть запускати одночасно з безпілотниками, які вже точно несуть загрозу. Експерти зазначають, що найімовірніше окупанти запускали ці розвідувальні повітряні кулі саме для заплутування і виявлення ППО. І це може бути підготовкою до ймовірної ракетної атаки до 24 лютого.
На мій погляд, до 24 лютого ще одна ракетна атака в обов'язковому порядку буде. Однак, підкреслю, чогось аж надто особливого вони запропонувати не зможуть. Питання лише, по чому будуть бити.